В ужгородському мікрорайоні Радванка у день виборів працюють 4 дільниці. На кожній зареєстровано близько 1500 виборців. Члени виборчої комісії, розташованої у приміщенні Ужгородської школи номер 11, розповідають, сьогодні охочих проголосувати небагато.
Вибори проходять спокійно, ніяких порушень не зафіксовано. На 14 годину близько 32,5% проголосували виборці.
Більша частина виборців на цій дільниці – роми. Попри негоду, зробити волевиявлення йдуть цілими сім'ями. Передвиборчим обіцянкам кандидатів на крісло міського голови не вірять, проте вболівають за долю Ужгорода.
Щоб красиво жити, ремонтно, щоб багатий був би ми, роботи най буде.
Щоб і робота була, все нормально, діти, щоб ходили в школу нормально.
Легше мало було, щоб праця якась була у нас, щоб життя все по-лучшому змінилося.
Чистота, порядок, най город буде чистий, вовремя най пенсії люди достають. Порядок, щоб був.
Мені тут треба порядок зробити город, вулиці зробити нормально, пішохідні переходи, все от то треба зробити.
Чи вірите, що буде краще?
Може бути.